Гладіатор. Саме таку назву отримав новенький спортивний зал, який запрацював у селі Підбереж Болехівської міської ради. Відтепер усі охочі зможуть попрактикуватись тут у греко-римській боротьбі. На урочистому відкритті побували і наші кореспонденти.
На урочистості зібралось чи не пів села. Найчисельніші глядачі – діти. Віднині у них з'явилась змога вдосконалювати свої вміння на новеньких тренажерах і в спеціально облаштованому для занять спорту приміщенні. Раніше, розповідає сільський голова Надія Романів, будівля австрійської школи пустувала, а всього за рік часу у старі стіни вдалося знову вдихнути життя та зробити з колишнього навчального закладу місце для тренувань.
Ми побудували нову школу. В першу чергу відкрили, діти перейшли в нову школу, а тут так, щоб приміщення не пропало, бо практично дах і стіни, ми там реконструкцію даху робили, а от стіни такі добротні. Цегла добротна, ми подивилися і вирішили зробити тут спортивний зал для борців.
У відкриття спортивної зали акумулювали сили та фінансові ресурси всієї громади та місцевих меценатів. Так вдалося перекрити дах, утеплити та відремонтувати будівлю. З обласного бюджету отримали майже двісті тисяч гривень, за які було придбано необхідний інвентар.
Навідуючись це село, я хочу сказати, що тут постійно є ідеї і є люди, які беруться за дуже великі справи, які десь не навіть коли це починається, навіть не завжди віриться, що це реалізується. І сьогоднішній день є особливий, бо тут зусилля приклали різні люди.
Особливим святом нинішній день став для вчителя фізкультури у місцевій школі Мирона Герасимєва. Саме він прищемив багатьом любов до греко-римської боротьби. А про відкриття такого залу, розповідає, мріяв впродовж тридцяти п'яти років.
Не маючи спортзала в старій школі, не маючи матів, ми починали з двох матів і покривало само собою шити. О, але незважаючи на це, у нас було підготовлено п'ять кандидатів в майстри спорту.
Це прекрасна подія, я думаю, що для всіх розвиток наших спортсменів, це є наші діти, це є цвіт нації. Ми на них покладаємо всі зусилля, стараємося зробити все те, щоб вони були здорові, щоб вони з ними працювали відповідно фахові спеціалісти і закладали в них правильне зерно, бо їм вести нашу країну вперед. Ми все для того стараємося зробити.
Сусідом спортзалу став новенький фельдшерсько-акушерський пункт. Його з тісної невеличкої кімнатки перенесли у просторе приміщення із сучасним ремонтом та обладнанням.
Лікарська амбулаторія тут ще не створена, але у перспективі, коли ми зможемо наповнити її відповідними Технічним обладнанням, інструментарієм ми зможемо, будемо думати над тим, можливо, тут зробити і сільську амбулаторію, для, яка би охоплювала і надавала послуги медичні, як тільки, не тільки для жителів села Підбережа, а й жителям села Гузіїв, яке ближче до Підбережа на території міської ради. Ну і в перспективі може бути навіть друге ближнє село є село Тяпче.
На цьому у Підбережі обіцяють не зупинятись та надалі розвивати село для комфорту його мешканців.